П'ять днів навчання і відпочинку. Саме так минула літня школа для прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу в Ужгороді. Участь взяли п'ять родин із різних куточків Закарпаття, щоб підвищити свій виховний потенціал та зарядитися новими силами. У родині пана Олега зі Сваляви десятеро дітей. У літній школі вони вже вдруге.
І нам дуже подобається, чому такий формат, по-перше, що дозволяє батькам повністю посвятити себе перезагрузці, ну, здобуттю нових знань. А разом з тим діти відпочивають, ну і батьки також відпочивають. В організації не тільки наше навчання, а й також організатори продумали і питання нашого дозвілля під час вечірніх наших буднів. І ми мали і можливість відвідати оздоровчі заклади, і розважальні заклади.
Пані Неля з Великого Березного виховує дев'ятьох дітей. Каже, що формат літньої школи – це не лише навчання, а й можливість відволіктися від щоденних клопотів.
Можна повністю відволіктися від домашніх справ, не треба про готування, не треба піклуватися, де діти, що з дітьми, з ними займаються спеціалісти, розважають їх. А батьки можуть повністю поринути у навчання, як краще з дітьми спілкуватися, виховувати, як докопатися до їхніх проблем. І дуже є гарним прикладом те, що родини з родинами діляться своїми ситуаціями, і кожен собі бере щось на замітку, як виходити з тої чи з іншої проблеми.
Разом із батьками цього року відпочивали двадцять дев'ять дітей. Для них підготували насичену програму. Працювали волонтери, аніматори, психологи, арт-терапевти. Дітям тут сподобалось.
Ми і гралися, училися, пікнік вчора робили. Дуже много гралися, нас фоткали, даже пили, і шашлики жарили, маршмеллоу. Нам дуже тут добре.
Мені тут сподобалося усе. Особливо недавно був тут фокусник, він показував дуже круті фокуси, які я навіть не змогла розгадати.
Діти переконані, батькам теж потрібен відпочинок.
Бо вони за нами дивляться, вони заробляють гроші, їм теж тяжко.
Та вони роблять на роботі, тут устроїлися, так що їм треба відпочивати, а нам треба вчитися, гратися. Вона і нас любить, спати влажує, книжки читає. І ще вона не згодна на качелі, ну, все купує.
Формат літньої школи на Закарпатті запровадили ще дві тисячі чотирнадцятого року. Проте через пандемію, а потім і війну, такі зустрічі відбувалися нерегулярно або онлайн.
Як правило, участь у цих навчаннях беруть, беруть батьки із дитячих будинків сімейного типу, і кількість дітей досить велика в сім'ях, і не завжди люди можуть фізично та залишити вісім дітей, десять дітей і дозволити собі, скажімо так, пройти навчання. Навчання взагалі програма затверджена на сорок годин, тобто це п'ять робочих днів. І саме тому форма літньої школи дуже гарно підходить сім'ям, тому що вони мають можливість перебувати тут разом із дітьми.
Навчальний курс для батьків тривав сорок годин. Вони працювали з психологами та соціальними працівниками, а також слухали лекції запрошених експертів.
Це запрошуються постійно спікери, які мають дотичну роботу до даних сімей. Тобто це і Департамент соціального захисту населення, це охорона здоров'я, це освіта, це Пенсійний фонд України, оскільки зараз передані виплати, які стосуються прийомних батьків, батьків-вихователів із соцзахисту на Пенсійний фонд України, то відповідно також дуже багато питань і в батьків, і в спеціалістів в такому режимі переходу працювати трохи складно, але такі, саме такі навчання і допомагають батькам не залишатися один на один зі своїми проблемами.
Групи працювали за принципом «рівний рівному».
Тренер дає якусь тематику, він розмовляє, навіть тренер, якщо має досвід, то наводить життєві приклади, кейси. Але, звичайно, що батьки між собою є найкращими підтримкою один одному, і найкраще вони розуміють один одного. І якби, який би тренер не був суперспеціаліст, то, звичайно, коли вони спілкуються один з одним, то це набагато більше дає ефекту.
Теми, які хвилюють прийомних батьків та батьків-вихователів, найчастіше стосуються виховання дітей.
Як і в біологічних родин, звичайно, що виникають повсякденні труднощі. Але маємо розуміти, що в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу потрапляють діти, уже які пережили певний, мають досвід е, травматичний. І, звичайно, що з такими дітками ще важче працювати. Виникають нові виклики, і не завжди батьки розуміють, як на них реагувати.
Під час навчання з'ясовували також ряд бюрократичних питань, що нового в законодавстві, яка ситуація по розвитку мережі будинків сімейного типу на Закарпатті тощо.
Нововведення вони стосуються забезпечення діяльності в першу чергу тих дитячих будинків сімейного типу, які переміщені до нас в зв'язку з військовим станом. Це перше. Друге, зміни є, хто не може бути батьками-вихователями, трошечки зупинимось. Також, як здійснюється соціальний супровід, там є зміни. Ну і познайомимо батьків, що на них також чекає підвищення оплати за надання ними їхніх послуг. Це, звичайно, ще проєкт, але він практично, практично вже має бути реалізований.
Наразі в області діє тридцять вісім будинків сімейного типу, ще одинадцять релокованих.
Я не скажу, що це дуже просто прийняти до себе в сім'ю бодай одну дитину. Дитячий будинок сімейного типу – це все ж таки прийняття в свою родину дітей, ну не більше як десять з власними, але це дуже великий виклик, тому в нашій області ми дуже серйозно до цього відносимось і до підготовки батьків, вони проходять спеціальне навчання. І так як зараз оця літня школа – це підвищення, так би мовити, кваліфікації батьків.
Літню школу організували в межах проєкту «Турботливі родини. Підтримка реформи кращого догляду в Закарпатській області», який реалізує громадська організація «Неємія» за сприяння ЮНІСЕФ та фінансової підтримки урядів Канади й Ірландії. Проєкт розпочався в серпні й охопить п'ять громад області.
Якраз в серпні місяці ми розпочали новий проект в Закарпатській області для п'яти громад області. І в п'яти громадах, таких як Ужгород, Великий Бічків, Виноградів, Холмківська і Мукачівська громада, саме ці проект, цей проект і реалізується. І один із саме напрямків проекту – це підтримка діючих сімейних форм виховання.
Проєкт триває, планують залучити усі прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу.